При этом мы имеем и некоторые уникальные разработки, которые не имеют аналогов, но они более
Доброго дня всім, шановні колеги. Сьогодні Сумська обласна державна адміністрація спільно з Сумським державним університетом проводить виставку ай ті-технології в державному управлінні і освіті. Всі ви добре знаєте, що рік дві тисячі одинадцятий президентом України названий роком інформатизації і в першу чергу інформатизації освіти. І сьогодні в цій залі ми представляємо все те, чим може пишатися Сумщина, ті напрацювання, які сьогодні пропонуються і нашими вищими навчальними закладами. Ну, звичайно, ми маємо сьогодні в гостях наших сусідів, які показують все те краще, що є сьогодні на українському ринку в сфері ай ті-технологій. Після сьогоднішнього нашого заходу відбудеться форум міжрегіональний, який носить назву «Розвиток Сумщини. Справа молоді». Саме на молодь і акцентована ця виставка, бо фактично нам і вам розбудовувати нову Сумщину, розбудовувати нову країну. А зараз до слова я хочу запросити співорганізатора нашої виставки, ректора Сумського державного університету Васильєва Анатолія Васильовича.
Дякую. Сьогодні світ розвивається так, що в основі забезпечення якості майже будь-чого, і науки, і освіти, і життя в цілому, все потужніше, потужніше виступають інформаційні технології. І наш університет, який сповідує модель університету передусім інноваційного типу, ну, займається розвитком цих технологій такими випереджаючими темпами. І вже весь університет – це сплошна Wi-Fi зона, сотні комп'ютерних класів, мультимедіа і таке інше. І є е, достатньо вже високими темпами розвивається і наука безпосередньо, яка займається ай ті-технологіями. Це і вебометрія, це і е, електронне врядування, е, це і ай ті-технології в енергозбереженні, нанотехнології і таке інше. От уже останнє ми вже проводимо дистанційні експерименти, обладнання стоїть в Австралії, а ми із Сум проводимо на ньому експерименти. Ці е, такі ж розробки у нас сумісні з Словенією і іншими державами. І тому ми е, ну, так, е, сприйняли е, позитивно е, ініціативу передусім обласної державної адміністрації щодо проведення от такої виставки. Ми вважаємо, що вона дуже корисна, це обмін думками, обмін технологіями, обмін продуктами. Ну і, до речі, ми чимало вже е, Працюємо саме на електронне забезпечення діяльності обласної державної адміністрації, всіх структур врядування Сумської області. Я вдячний всім тим, хто знайшов час, хто цікавиться цими сучасними технологіями. Я впевнений, що ця виставка дасть черговий поштовх ще більш потужному їх розвитку. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Вважаємо виставку відкритою. Всіх запрошую до плідної роботи, а учасників форуму на одинадцяту годину чекаємо на другому поверсі в залі засідань. Дякую.
В целом этот год объявлен президентом Украины как год информатизации, год информационного общества, інформаційного суспільства. А наш університет, він за ідеологією і креативний, і інноваційний. І в нашому університеті саме інформаційно-комп'ютерні технології розвиваються випереджаючими темпами, бо тільки на їх базі сьогодні можна досягти якості, якості навчання, якості підготовки фахівців і якості наукових досліджень. Та і в цілому весь сьогоднішній університет, він в єдиній оболонці, так скажу, під єдиним менеджментом включає в себе і університет традиційний, і університет віртуальний. віртуальний. І у нас в університеті дуже потужно розвиваються інформаційні технології. Це більше трьох з половиною тисяч комп'ютерів, сорок вайф-зон, сотня комп'ютерних класів і таке інше. І потужна і наука, вебометрія, і е, е, штучний інтелект, і таке інше. І до нас е, университет сам, как говорится, вооружен этими технологиями. И все больше и больше к нам поступ, поступает заказов на разработку самых разных э, продуктов. И в том числе это и продукты по э, управлению э, энергосберегающими технологиями, это електронне самоврядування, це і електронна сільрада і таке інше, і звернення громадян. І все це ми робимо, все це ми робимо на високому рівні. Певні наші програмні продукти, так кажуть споживачі, мають унікальний характер. І саме з цими продуктами, з цими технологіями і прийшли на цю виставку.